А це можна трогати цю мохнатку, воно дуже приємно. Ну, мені здається, що ми обоє любимо такі дикуваті.
Питання в тому, що люблять наші клієнти.
Ми любимо ті, які продаються.
Ви любите гроші.
Гроші любимо дуже. Ми любимо гроші. А що ти так ведеш себе, ніби ти не любиш гроші?
Ми любимо гроші.
<laughs> Скромно.
Андріанка улюблена тюльпан.
Да, а от твою ми по дорозі мою обсудили, твою ні. Сьогодні. <laughs> Я не знаю твою.
Дивися, в мене на спині що?
Блядь, точно, ми обсудили твою. В Оксани Фрезія, вона її собі набила на спині.
Попередньо ми виріжемо, типу ти знала.
Угу.
<laughs> При тому, що ми обсудили це попередньо.
Да, по дорозі. Я не вважаю, що це чесне питання. Я о 7 ранку не реагую ні на що. Я труп о 7 ранку.
А так як стою о 6 я, то до 9 директ на мені.
В другу зміну я працюю.
Так. Тому ми і тандем. Ми почнемо з того, що найнеулюбленіші – це весна, бо 8 березня, День матері. І це.
Я люблю осінь найбільше.
Дуже яскраві квіти, дуже соковиті букети. Напевно, погоджуюсь.
Там і по кольорам, і по різнофактурності, то, що дають осінні кольори, то, мені здається, жодна така інша пора року таке не запропонує.
Так.
Оксана, вона на них давить. Вони її трошки бояться.
Аб'юзерка?
Вона аб'юзить постачальників. Да. Я з клієнтами, знаєш цей Борат, що танцює на відео з цим в селі? Оце я з клієнтами. А Оксана з постачальником.
На жаль, нема слів моє виправдання.
Є. Ти аб'юзер.
Я аб'юзер.
Фрезі аб'юзер.
<laughs>